Бичок-третячок. Українська народна казка. Був собі дід та баба. У діда була дочка, й у баби теж була дочка, така, що не вміла ні шити, ні прясти. З хазяйства у діда та баби був тільки бичок-третячок. От баба й каже дідовій дочці: «Жени пасти бичка, та на тобі руно вовни, щоб ти спряла, щоб ти уснувала, виткала, звалила і свиту пошила». Жене дівчинка бичка та й плаче, а бичок їй каже: «Чого ти, сестричко, плачеш? Як мені, бичку, не плакати? Дала мати руно вовни, щоб я спряла, щоб уснувала, щоб виткала, і звалила, і свиту пошила». Бичок дівчинці й каже: «Заглянь мені в праве вухо, а в ліве виглянь». Заглянула дівчинка в праве вухо, а в ліве виглянула. А там і прядуть, і тчуть, і шиють, і в неї є свита. Увечері жене вона того бичка, співаючи, а мачуха вийшла проти неї та й питає: «А що, зробила роботу?» «Зробила», каже дівчинка. От мачуха взяла тую свиту та й на свою дочку наділа. На другий день дідова дочка жене бичка пасти, а баба й каже: «На тобі прядива, та щоб ти спряла, і уснувала, і виткала, і вибілила, сорочку пошила, та ще й уставки повишивала». Жене дівчинка бичка та й плаче, а бичок питається: «Чого, сестричко, плачеш?» «Як мені, бичку, не плакати? Дала мати прядива, щоб я й спряла, і уснувала, і виткала, і вибілила, сорочку пошила та ще й уставки повишивала». Бичок дівчинці й каже: «Заглянь мені в праве вухо, а в ліве виглянь». Заглянула дівчинка в праве вухо, а в ліве виглянула. А там прядуть, снують, тчуть, і є в неї сорочка. Ввечері жене дівчинка бичка додому, співаючи, а мачуха вийшла проти неї та й питає: «А що, пошила сорочку?» «Пошила», каже дівчинка. Взяла мачуха сорочку та й на свою дочку наділа. На третій день посилає баба свою дочку пасти бичка. Дає їй трохи прядива та й каже: «На, доню, прядиво, та глядиш, спряди до вечора». Жене бабина дочка бичка та й лютує, б'є його. Як пригнала в поле, лягла спати, а бичок усе прядиво переплутав. От жене бабина дочка бичка додому та й плаче. А баба й каже дідові: «Заріж бичка».
Різать то й різать, каже дід. От устав дід вдосвіта і гострить ніж. А дівчинка пішла у хлів до бичка та й плаче. Бичок її й питає: чого ти плачеш? Як же мені, бичку, не плакати, що на тебе ніж гострить? Нехай гострить, каже бичок. Я дам тобі два зернятка. Одне золотеньке, друге срібненьке. Ти їх і посієш. Зарізали бичка, а дідова дочка одно зернятко золотеньке, а друге срібненьке посіяла на воротях. За ніч виросла яблуня. Листя срібненьке, яблука золотенькі. Вранці вийшла баба на двір та й каже: чого це двір сяє? Чи не прийдуть до моєї дочки старости? Ідуть старости, та тільки зайшли на поріг, а дідова дочка й заховалась у димар. Старости й кажуть до бабиної дочки: як дістанеш з яблуні яблуко, то посватаємо. Дерлась, дерлась дівка по дереву, та й не дістала. Старости й кажуть: у вас ще десь дівчина є? Є, каже баба, та така дурна та погана. Виклич її, ми подивимось на неї, кажуть старости. Баба, нема що робити, викликала дівчину з димаря. От старости й просять, щоб вона яблуко дістала. Пішла дідова дочка, а гілля так і нахилилось. Вона й дістала яблуко. Посватали її старости за гарного парубка. Забрали її з собою, а з нею і яблуня пішла.